Всім привіт! Радий вас знову бачити на телеканалі Custom Vag по-українськи. І сьогодні в нас досить цікава тема, яку запропонував, до речі, мені мій клієнт. Це встановлення датчика доща та світла на VOLKSWAGEN. Чи проблематично це, чи воно того вартує, чи потрібно взагалі це робити. Тому що в нього розбилося лобове скло, і він хоче міняти і не знає, чи ставити з датчиком доща і світла, чи і встановлювати його, чи поставити просте звичайне. Ну, в даному відео ми розглянемо всі моменти, нюанси, плюси та мінуси, чи потрібно, чи не потрібно, як встановити і що для цього потрібно. Ну що ж, давайте почнемо. Що нам потрібно для того, щоб встановити цей датчик дощу та світлу. До речі, дзеркало ми також будемо встановлювати з автозатемненням. Ну, воно зазвичай, наскільки я бачу, воно йде по стандарту у всіх з автозатемненням. Ну, для цього нам потрібно, це зрозуміло, що сам датчик, який вже у мене встановлений на лобовому склі. Проводка. Ну, проводка у мене не в ідеалі, звісно, бо це не нова. Зазвичай всі беруть нову, але я знайшов на розборці в себе проводку і буду з цим гратися, буду це спаювати, буду робити з цього красу. Далі. Потрібне саме дзеркало. Потрібен переключатель з функцією авто. Ну і, звичайно ж, самі кріплення. Де ще має бути одне кріплення, яке йде, по ньому проходить проводка. Першим ділом ми зробимо отвір в потолку, куди ми поставимо дане кріплення, яке буде фіксувати нашу проводку, яка йде до дзеркала. Ну що ж, давайте розпочнемо. Для цього нам потрібна просто картонка або якийсь такий грубий папір, на якому ми зробимо розмітку. Ось такий у нас получився ескіз, ну, якщо можна так це назвати. Плюс-мінус. І зараз будемо вирізати. Будемо накладати його туди і будемо вирізати отвір в потолку. За допомогою даного ескізу у нас вийшло вирізати отвір. Ось так я прикладав та по ньому вирізав. Вирізав отвір. І тепер перевіряємо. Ну, у мене тут надломані, на жаль, кріплення. Я пізніше знайду і поставлю гарне. А у вас, якщо ви будете купляти нове, будуть кріплення цілі. І перевіряємо. Ось в моєму випадку воно зайшло, зафіксувалося, отвір зробився і можна, в принципі, далі продовжувати нашу роботу. Так, ну що, для того, щоб почати дану зборку датчика, підключення це все, нам потрібно спочатку розібрати цей плафон. Для того, щоб його розібрати, нам потрібна або тоненька викрутка, або кліпсоздіймач.
Тепер наше наступне запитання, наша наступна задача – це вивести дану проводку сюди. Щоб її завести сюди, провести повністю, зібрати дзеркало і вивести проводку сюди. Для цього ми для початку знімемо цю всю обшивку, обивку. Нам потрібно зняти цей пластик, цей пластик і цей пластик. І далі вже будемо заводити проводку і проводити її донизу. Так, знімається тут все дуже просто. Воно тут все, як то кажуть, у VOLKSWAGEN тримається на соплях. Отако. Все тримається на кліпсах. Ось три кліпси. Все зняли. Знімаємо ось цей пластик. Він у мене взагалі чомусь був не зафіксований. І тепер нам потрібно зняти ось цей пластик. Він знімається також дуже легко. Він іде на защолках. Ну, давайте я вже його знімлю і продовжимо далі. Прошу вибачення, забув. Ось це витягаємо цей фіксатор від airbag. І тут ще є у нас болтик під Т-27. Ми його викручуємо, і тоді у нас ця обшивка злазить. Щоб, ну, бо забув за нього. Ось тако. Готово. От і добрались до обшивки. Давайте я далі зніму і продовжу. Тепер наше наступне, давайте я дзеркало поки що зніму. Наше наступне запитання – це завести сюди дану проводку. Ми її проводимо сюди і пропихаємо в наш отвір. Ось так. І тепер другу фішку. Так само просуваємо даний отвір. Де ти є? А ось і наша фішечка. Ось проводку ми сюди завели. Наше наступне питання – це провести тепер цю проводку через потолок обережно сюди. Ну що ж, давайте я обережно перемотаю ці джгути і продовжимо далі. Ну ось, в принципі, дріт ми провели. Вже вивели сюди аж. Через потолок. Проводиться дуже легко. Просто заізольовуєте кабель, згинаєте посередині двоє і проштовхуєте аж сюдою, і він виходить тут, і ви його далі направляєте сюди. Ось. Так ми витягнули кабель. І далі йдемо збирати поки що назад потолок, ручку, це все повністю, і далі продовжимо. Тепер дивіться, якщо ви маєте куплену проводку, вона є під оригінал. У нас ось цей пін, який іде Тако, якщо дивитися, шостий, самий ось цей крайній, виходить, коричнево-червоний ось цей пін, шостий. Він йде коротеньким і він залишається тут. Для чого нам зараз його підключати? Щоб можна було спокійно зібрати цю частину, цю ділянку, і зібрати дзеркало, і потім вже перейти на цю частину. Тепер ми беремо ось цей даний пін, який тут шостий, і вставляємо його в плафон. Точніше, у фішку плафону, яка йде шостим. Так само він тут йде шостий. 6 на 6. Ми вставили і збираємо плафон назад. Зібрали плафон, зібрали, точніше, фішку плафона, перепрошую, і можна спокійно збирати все назад. Тепер, коли ми заклали сюди цю фішечку, ось. Дуже легко, до речі, знімається, бо я не зняв момент, як знімав. Просто ось цей язичок відштовхується і виймається на себе. І так само дуже легко, оп, і заклалося. Тепер я вже зібрав назад все, як має бути. Сонцезахисний козирьок, ручку склав назад, заклав повністю потолок на місце. Тут все повністю склав. Тепер складаю плафон і далі вже перейдемо до зборки дзеркала. Так, ну тут ми все зібрали. Тут ми все зібрали. Повністю залишається тільки підключення і адаптація самого датчика і з'єднання, підключення самого дзеркала. Ну що ж, продовжимо. Так, на рахунок підключення. Для того, щоб підключити, нам потрібно розібрати ось цю всю частину, щоб витягнути сюди до свого доступу блок предохранителів та дістатися до блоку комфорту. Це перше. Та друге, що я хотів ще сказати. Нам потрібно з цього буде тільки 4, 6 проводів. Сьомий ми залишили там, бо його всього є 9. Ми не будемо поки що під'єднувати два дроти. Це четвертий та п'ятий пін. Я їх заховав тут збоку. Вони відповідають за затемнення дзеркал бокових. Водійського, в перспективі водійського бокового дзеркала. Ну, поки що ми не будемо їх підключати, це вже буде темою іншого нашого відеоролику. А зараз ми переходимо до підключення ось цих проводів. Будемо розглядати кожен контакт окремо, бо скільки переглянув відео, скільки переглянув всяких таких розповідів про це все, ну, ніхто не показує покроково, який контакт має куди заходити. Буду показувати на прикладі свого автомобіля Golf 6, на якому буду встановлювати цей датчик, і ми почнемо з датчика з світла і дощу. У нас є контакт 1, 2, 3. Другий маса, перший на блок предохранителю і третій пін це йде на блок комфорту. Ось я вже провів перший пін. Я його буду з'єднувати з виходом на На переключатель світла. Ось тут є такий самий колір. Він вставлений в контакті номер 10, 9, 8. В восьмому піні він знаходиться. Ось буду його під'єднувати сюди. Так, тут ми вже приконектились, так, <laughs> якщо так можна назвати по-колхозному, але вже. Тепер мені потрібен четвертий пін тут. Це зелено-чорний датчик, до якого я так само буду, так скажем, конектитись. Я вже всі проводи вивів сюди через це і, до речі, зараз беру стойку. І залишається тоді ще нам підключити три конектори. Це перший, це предохранитель дзеркала з автозатемненням. Другий це в блок бортової сіті датчика дощу і світла. І третій це блок бортової сіті дзеркала з автозатемненням. Ну, в принципі, можна продовжувати. Так, виходить, що у нас з цього всього вийшло? Підконектив я від дзеркала автозатемнення сюди, до цього предохранителя зелено-чорний. Сюди йшов дріт, ось він. Він під'єднаний до даного предохранителя. Та під'єднав від датчика дощу та світла ось цей дріт. Жовто-білий, це є перший канал в датчику дощу та світла. Його так само можна було під'єднати до 13-го предохранителя 10А, але я <laughs> під'єднав сюди, сюди було проще. І тимчасово так під'єднав масу до кузова. Далі у нас залишилося тільки два останніх піни, які нам потрібно під'єднати буде до блока комфорту. І можна все збирати і перевіряти. Ну і фінішна пряма. Залишилося тільки підключити їх до блоку комфорту. Нам потрібно два канали. Перший – це коричневий, другий – це білий. Ми їх розбираємо. Зараз я розберу і розкажу, що куди ми далі підключаємо. Так, ось вони виглядають в розібраному вигляді. Нам потрібно тут, на цьому білому блоці 33-й пін. Вони всі повністю пронумеровані від А до Я. Він в мене зайнятий. Будемо приконекчуватись до нього. І тут мені потрібен 28-й пін. 28-й пін. Угу. 50-й. Ні, це з цієї сторони.
Так, ось 28-й. Синьо-зелений. Ні, ось синьо-чорний. Ось цей самий крайній. Він в мене також зайнятий. Будемо до них приконекчуватись. Так, зібрали, склали на місце. Підключили назад фішки. Акуратно ховаємо тепер ці лишні провода. І складаємо на місце все повністю. Так, зібрав я дзеркало. Правда, воно щось грязне трошки. Зібрав корпус, тут все склав, все підключив. І будемо зараз прошивати. Завершили ми установку нашого датчика. Залишилось тільки саме просте – це кодування. Я вже підключив VCDM. І тепер ми будемо закодовувати наш датчик. Нам потрібна бортова система. Першим ділом я перевірю, чи появився наш датчик тут після підключення. Так, датчик вже є. Ми можемо його там, до речі, є окреме кодування, можна його настроїти під себе. Ну, нам потрібна зараз бортова система. Помічник кодування. Ми шукаємо 21 та 17 байт. 21 байт біт 5 ми ставимо галочку. І 17 байт, 15, 17 байт асистент дальнього світла активований. І ще, до речі, це додаткова функція, ну це по бажанню, хто хоче, може собі включити. Я добавлю прихід додому і від'їзд від дому. Зараз я коротко розкажу, що це за функція для тих, хто не знає. Так, зробити це. Кодування прийнято. Кодування прийнято. І все, наш даний датчик закодований. Ми можемо це перевірити, якщо у нас засвітилося. Зараз день на дворі, мають світитися габарити на авто. Так, ось габарити горять. Все, датчик закодований. Все супер, але тепер розкажу, що це за дві функції для тих, кого цікаво. Ось ці дві функції. Це освіщення обзор. У нас додавалось тут дві кнопки. За що вони відповідають? Зараз я, на жаль, не можу вам показати це, тому що на дворі зараз білий день. Але ночі багато хто бачив цю функцію на автомобілях, там де адаптивне світло або датчик світла є. Машина приїхала додому або кудись приїхала в місце назначення, вона заглушилася, і світло, коли включений переключатель на функції авто, світло ще, як ви виняли ключ з замка запалення, воно ще включене 10. Ну, я настроїв для себе ось Coming Home я включив на 20 секунд. І світло ще буде горіти в автомобілі, ближнє світло, коли буде темно, буде горіти ще 20 секунд. Потім воно виключається.
Так само, коли автомобіль відкривається вечором, ви прийшли до автомобіля, ви відкрили автомобіль з ключа, з центрального замка зняли блокировку і світло також включилося. Ось для цього потрібні ці дві функції. Вони настроюються в кого МФА+, вони настроюються на бортовій системі. І якось так. Тому датчик ми закодували, про ці дві цікаві функції я розказав, і з кодуванням ми завершили. Тепер перевіримо роботу самого датчика. Давайте я включу запалення, включаю режим авто. Запалення включене. І як ми бачимо, загорілися габарити. Горять габарити. І тепер ми зробимо нашому датчику світла ніч за допомогою катранчика. Ми йому зробимо темноту. І бачимо, що автоматично вже включилися фари ближнього світла. Воно якраз саме спустилось. І зараз фари автоматично переключаються на габарити. Ось так це виключається. Так це працює, так це включається, така робота даного датчика. Все працює, все закодовано, все зроблено, як має бути. Датчик стоїть. Все гаразд, все супер. Ну що ж, ось ми і завершили. Всім дякую за увагу. І підведемо такі маленькі підсумки. Важкого в цьому нічого немає. Можна зробити спокійно самому, якщо мати все, що потрібно, весь комплект, і мати VCDM або якісь другі програми для кодування ВАГ. Але ця робота є дуже, так скажемо, грамотною. Її потрібно виконувати дуже обережно, бо всі знають, що у VOLKSWAGEN дуже великі проблеми з потолками, щоб їх не пошкодити, не пошкодити обшивки, а так більше ніяких проблем як таких немає. Все повністю підключається спокійно, без ніяких питань. Під'єднується дуже легко і дуже просто, тим паче є дуже багато схем. Кому цікаво, там залишу посилання на схеми по предохранителях, по всіх цих таких елементах, ну, мікропідключеннях. Кому це інтересно, можете оглянути в описі будуть посилання. А так, ну, я вважаю, що це класна річ, цей датчик, вона і потрібна, і дуже великий комфорт. Даже дзеркало з автозатемненням, ну, це має свої переваги і воно того вартує. Тому якщо ви хочете або плануєте ставити цей датчик, ну, раджу його ставити, це цікава і корисна річ. Всім гарно дякую за увагу, мирного неба та слава Україні!